Так, друзі, все, я зібралася. Вклалася на брашин. Форму. Ось така моделька. Така гарна біжутерія тут. Гарна десь тебе талія. Яська, дивіться, скільки ти ходиш? Місяць в зал? Так, побіжалася. Це я не доставочка. Кітен Heel, моделька. Один день буду ходити за спущеним, а завтра вже буду підбирати. Жити починають вийти. Вже навіть встигла приготувати собі обід. Ось моя кава. Так, друзі, все, я зібралася. Зробила сьогодні ось таку укладку собі об'ємну. Їду, хочу купити собі туфельки. В Зарі там продивилася, покажу вам, якщо будуть. Так, переверну камеру, покажу вам укладку свою. Вклалася на брашин. Так, друзі, ми їдемо. Їдемо в торгівельний центр Форум. Так, хочу купити взуття в Зарі. З нами Яся, покажися. Ми так трясемося, тому що... А що ми трясемося? Вроді тут немає ям, але якась така дорога.
Ой, ну тут бетонка, воно все було такою дорогою і.
Юрчик. Блін, як мені гарно з такою зачіскою подобається мені. Тобі подобається, так подобається? Так, міряю ось такі мені дуже сподобалися. От покажу ось така моделька в Зарі. У них зараз акція. Були 1449, зараз 999. Ось, як вони виглядають на мені. Мені подобається, що дуже зручний каблук. На мені, до речі, розмір 7. Така гарна біжутерія. Тут, подивіться, які великі персні. 899 гривень. В дереві. Такий білий колір. От цікаві. Всякі браслети. А ну, ще ось ці туфельки дуже цікаві. В такому кольорі. 8 розмір. Ну, поміряю. Вісьмірка в Зарі мені велика. Ось такі пластиночки всякі.
Ну, мені щось це більше. Хоча це прикольно.
Це
Що, беремо?
резинка.
Я пропоную ще пройтися, якщо що, пройти його забрати.
Так, друзі, купила я собі ті туфельки, з якими я прийшла. Ну, я, до речі, їх побачила в онлайні. Вони мені сподобалися, я їх так оглядала. І подумала, що хочу, я їх захотіла, про них думала. Прийшла, поміряла, мені підійшло. Єдине, добре, що прийшла, поміряла, тому що завжди думала, що в мене 38-й в Зарі, а 38-й мені був великий, і сімочка добре лягла. От. І ще скажу вам один момент. Не ходіть в той. Ми зробили дуже велику помилку, що ми пішли в неділю. Народу купа. В примірочну. Я собі там набрала речі, думала, піде поміряю. В примірочну черга була кілометрова. Дуже велика черга. І так само була дуже велика черга розрахуватися до кас. Ну, на касах швидше, ніж в примірочних, бо там пік розрахував, пішов. В примірочних там дівчата можуть міряти, ну, хто як швидко. Ось, тож, на мою думку, краще ходити в будні. 1000%. Тому що дуже, я навіть захотіла в туалет піти. Я просто завернула в туалет, побачила, що там теж така колейка. Думаю, ні, я розвернулася, пішла, думаю, потерплю, піду вже вдома. Тож, виїжджати на шопінг в я думаю, вчора був такий самий день. Вчора ще гірше було, вчора взагалі було 8 березня. А сьогодні неділя, людей море. Гарна погода, сонечко, але ми так. Кажу, трошки вдома скучно, кажу, їдемо, виїдемо. Я хочу собі ті туфельки. Так і зробили. Купила туфлі. Зразу ж поїхали. Ми навіть за парковку не заплатили, тому що ми були менше часу, ніж потрібно. Менше, ніж година. От. Але якщо йти погуляти, там, походити, то ні. Це дуже, дуже багато людей і некомфортно. Мені це було дуже некомфортно. Зараз ми під'їхали під торговий центр в нас в Рудно. Чи це Земна вода? Рудно вроді. Рудно. От. Юрко пішов в Галицьку свіжину, купить хлібчик. Я не хлібчик, купить м'ясо. Хочемо смажити шашлик. Сьогодні така погода, коли сонечко світить, я сьогодні в тих окулярах. Подобаються мені, до речі, ці окуляри. Мене питали, де я їх купувала, я не пам'ятаю. Це якісь просто в якомусь магазинчику вони мені сподобалося, я їх купила недорого, тому що я окуляри не платила дорого, тому що купила зразу декілька штук, бо мені так для образів, для фотографій. Але вони мені так сподобалися, що я їх ношу тепер. Просто в сумці лежать.
Ось так. Тут гарна, до речі, висота. Яська міряє в зал собі. Цей, вона на почті. Ну, гарно. Я, до речі, взула свої нові туфельки. Береш його?
Так, звичайно.
Тут на почті у нас є примірочна. Так, ану, повернися. Гарно, дивись, тебе талія. Яська, дивіться, скільки ти ходиш? Місяць в зал?
Так.
З тренеркою займається. Дивіться, як гарно виглядає. Ні, ну Яська в нас худенька була. Дуже класно, коли...
Дивися, які в мене мишці. Ноги були.
У тебе завжди були мишці гарні.
Ні, вже почали, до речі, пливти.
Так, друзі, що я вам скажу? Розпочала я свій біг. Скажу, так от бігаю, дивлюся, сміття знову понакидали свині. Багато сміття в лісі. Дивуюся культурі. О, пляшки якісь валяються. Почала свій біг. Невже це отак от? Я взагалі в шоці. Подивіться. Тут взагалі хтось взяв смітник викинув. Ой. Такий ніби гарний настрій, все, йду. Хочу бігати. От, будь ласка. Все в смітті. Якийсь жах. Ось, дивіться. Тут так буквально за цей тиждень накидали ті от мішки. Приїхали б якась машина і повикидала собі сміття. Я в шоці. Кажу, треба камери ставити на дерева і штрафувати. Так, пробіжалися. Краса. Хвилину бігаю, 2 хвилини йду. Перший день. Перший тиждень такий буде. Хвилина дві. Хвилина дві, потім там 2 хвилини ходьби, 2 хвилини бігу. І так воно наростає. В кінці там третього місяця там вже 50 хвилин бігаєш, 2 хвилини йдеш. Або там 20, 3 рази по 20 хвилин. Я пам'ятаю, бігала. Типу, тренування 60 хвилин. Це так, якби я хвилину біжу, 20 хвилин біжиш, 2 хвилини йдеш. Потім знову 20 хвилин біжиш, 2 хвилини йдеш і 10 потім, чи як. Ну, от. Ну там до години, я не пам'ятаю, чи було більше, ніж година тренування, до години часу. Сьогоднішнє тренування 32 хвилини.
Так, прийшла до озера. Собаки щасливі, погуляли, побігали і в лісі, і в полі. Краса, пташки співають. Моє тренування якраз уже закінчилося. Чистеньке озеро, поки що, знаєте, от зараз подивіться, яка чиста вода. Літом, в кінці літа, тут просто вже таке болотисько. А зараз водичка чистенька. Краса. Друзі, хочу показати ось цю красу. Це Яні доставочку хлопчик замовив. Ну, це не її хлопець, просто ухажор. Дуже красиві. Ось. А в мене тут мій перекус, хотіла вам показати перекус і заодно, як красиво це виглядає, цей букет. Люблю, коли багато тюльпанів, от в такій от вазі. З перекусу у мене тут йогурт 200 грам, 100 грам банану і 150 грам лохини. Я трошки менше дала. 10 грам горішків мелених. Все, ось такий перекус. Люблю такі перекуси, вони мені дуже смакують. І минулі рази я це в блендері перемішувала, а зараз мені захотілося в цілісності з'їсти. Попробувати, як це буде, коли ось так. Так, друзі. Ці туфельки, до речі, називаються Kitten Heel моделька за рахунок маленького каблучка, підбора. Ось такі вони. Ну і ще їх називають слінгбек за рахунок ремінця ось цього. От. Тож, можуть бути як слінгбеки, так і Kitten Heels. Kitten Heels – це якби каблучок маленький. Ну, це якби каблучок, який як чарочка виглядає. От. В общем, тих назв. Дивишся, одна назва підходить, друга назва теж підходить. Тож, я думаю, що Нема великої різниці. Мені вони дуже сподобалися і будуть стояти ось тут. До речі, буду ставити ось так по дві пари, тому що бачу, що бракує мені місця. Ось. І ще я придивилася, там мені сподобалося, я на сайті бачила, а в магазині не бачила. Ще під замшу світліші хочу. Чи це був набук, чи замша, щось, бо в мене немає лакових, я хотіла лакові. Є вже в колекції лаковані. І ще хочу якісь світліші. Чи шкіра. Ну, типу, щось. У мене є, типу, як бежеві. Тут теж великий каблук. А якщо десь ходити, гуляти, ну, незручно на такому високому каблуці. На нижчому зручніше. Можливо, я хочу трошечки вищі. Вищі за цей, але нижчі за ось ці. Десь ось такий каблучок, напевно, 8-9 см, бо тут, напевно, всі 12. Тут теж дуже високі підбори. Ось ці зручні манго шкіряні. Оці зручні. Широкі каблуки, вони просто самі по собі дуже зручні. Хоч тут і високі каблуки, але дуже зручне взуття. А мої лофери, до речі, треба їх... Зараз щось в мене на лофери відбилося. Але все одно прийде їхній час, тому що це така класика, яка з моди не вийде ніколи. Просто класичні шкіряні туфлі. Люблю їх, вони гарно виглядають. Ось мої кросівочки, я їх однозначно буду носити. Козаки, не знаю, чи буду їх, ну, минулого року я їх одягала. Подивимося. Вони теж періодично, козаки, вони з моди не виходять. Так, мої песики гавкають. Ну і ось ці я теж люблю, це від Estro, вони такі, щось тут треба витирати буде. Вони такі блакитно сірі. Такі, знаєте, індіго колір, я б сказала скоріше. Ось. Там черевики. Ці вже треба зимове, вже треба буде ховати. Напевно, що. Так, тут білі лодочки. Ну, в них зручно, до речі, але коли іти на шопінг, на такі довгі прогулянки, то трошечки втомлюються ноги. Я зараз вже буду дивитися на більш менші, нижчі каблуки підбори. Такі як ось ці. Вони мені сподобалися, в образах гарно виглядають.
Так, друзі, я вже зробила масаж, макіяж, вклала волосся. Сьогодні вклала ось так гривку. До речі, подобається мені оця гривка, що її можна як навпіл, так і на одну, другу сторону кидати за бажанням. Можна взагалі зробити хвіст такий зализаний і воно гарно лягає, тому що не є пряма чолка, а зістрижена. Ось. Але хочу трошечки, щоб вона ще відросла, щоб ось ці от передні прядочки були чуть-чуть довші. А загалом мені все подобається. Один день буду ходити з розпущеним, а завтра вже буду підбирати волосся. І буде так. Так теж красиво. Ось. Тож, що в мене? Дуже мене тішать всі тюльпани. Настільки гарні квіти. Шкода, що вони в'януть. Оце так. Ну, але таке життя. Погодка сьогодні симпатична, але трошечки буде похолодання. Не буде такого тепла, як от пару днів назад. Де трошки похолодання, але все одно погода класна. Все рівно йде до літа. Трошечки похолодання буде, але потім буде літо. Так, дівчата, хотіла зробити каву, але зрозуміла, що в мене вдома нема кави. Блін. І треба йти в магазин. А в магазин, та тут пусто. До речі, купувала таку коробочку в Ікея. Так. У нас є магазинчик, там, де возять товар з Ікеї. От там я купувала. Гарно виглядає. От кави нема, блін. Якщо йти по каву, то треба брати з собою своїх тих. Чекайте, я тут поставлю, щоб не тримати. Може, чай? Не хоче стояти телефон. Думаю, може чай зробити? Може, вже починає хвилюватися. Все, він вже хоче йти гуляти. Він вже почув, що мені треба в магазин. Ось так, видно мені. Я тепер думаю, чай зробити чи що? До речі, мене питалися на рахунок робота-пилососа. Бо дівчата деколи такі запитання дають. Коли включаєте вологе прибирання, чи ви забираєте килим? Ні, лишаю килим, хай мені по килиму вологе прибирання робить. Ну, такі дивні питання, дівчат. Якщо у вас є кімната, де є килим, ви його маєте скрутити. Або зробити собі таку, позначити в програмі територію, щоб він туди не заїжджав. Ось. Або ту кімнату закривати з килимом, якщо вам треба робити вологе прибирання.
Все просто, там все описується в інструкції. От. Є функція, напевно, там можна якусь карту обмалювати, щоб його повз пройти. Ну, я не пробувала, тому що в мене коврів, килимів внизу нема. Нагору я коли ставлю пилосос, в мене килимок дуже маленький, його скрутила і забрала. Мені так легше, ніж це щось там обмальовувати і переробляти. Моша, Циля, завжди, коли я щось говорю, то вони шумлять. Так в житті би лежала, якщо спала. Я взяла телефон в руки, все. Хрюкають, мукають, бавляться. Що робити чай, не робити чай, чи йти в магазин? Що ти вдягнутися в магазин піти? Не знаю, напевно, йду в магазин, хочу каву. Якісь овочі куплю ще. Як з ними, блін, з ними йти не знаю. А з ними в магазин заходиш, вони такі, знаєте, їх багато дуже. Ну, якось неправильно. От. І ще за мошка переживаю, бо він завжди любить ногу свою піднімати. А піду без них, треба будуть верещати. Їх, напевно, дома лишу, піду без них. Все. Так і буду, так і зроблю. Коротше, йду я знімати той халат, передягатися, тому що зранку, як хотів халат, все, з нього вилізти потім дуже важко. Треба попрасувати собі піжамку, костюмчик свій домашній, вдягнутися гарно і чекати, коли Юрчик прийде з роботи. Юрко в 6 вже буде вдома. Вона ще питалася, де працює ваш Юрчик? Дівчата, мотніть пару відео назад, я там розказувала, показувала, Юрко сам все розказав, де він працює. Не полініться, верніть декілька відео назад. Ну, або не пропускайте відео, щоб не задавати такі питання. Все, біжу, поки мої там, ой, вже чуєте, починають вити, бо я їх не взяла з собою. Треба б таки було собі шпалити. Мої вже починають вити, тож я швиденько туди і назад. Тому що вони не розуміють, як я так пішла без них. Так, все, вертаюся з магазинчику. Кульок АТБ. Купила хек, купила каву і один перчик. Обійшлось мені це в 500 гривень. Життя зараз дороге. А ще я зауважила сьогодні, я вдягнула легінси і зауважила, що я схудла. От. Якось почала собі в зеркалі більше подобатися. Звичайно, що є де худнути, але ця програма мені дуже подобається, так як ми займаємося кожен день, крім суботи, неділі. З понеділка по п'ятницю у нас тренування, і тренування різні. Наприклад, вчора були сідниці, сьогодні руки, завтра буде прес, в четвер будуть танці, п'ятниця йога. Ось так. Ось. Ну і це харчування мені дуже смачне. Я дуже смачно їм. Мені навіть не хочеться нічого лишнього.
Ну, звичайно, якщо якесь свято, або хтось мене кудись запросить на якусь забаву, ну я буду святкувати, їсти, не буду себе обмежувати, правда, не буду, може, солодкого їсти. Ну, але без фанатизму. Просто з тим харчуванням не хочеться лишнього. Збалансоване, тому все смакує. Так, вже навіть встигла приготувати собі обід. Ось моя кава, з якою я бігала. Тут в мене рибка, яку я купила, філе хека, салат і кускус, каша. До речі, дуже смачна. Я до цієї програми не знала про існування цієї каші, ми її ніколи не купували. Мені дуже смакує.